Чому Кашмір такий спірний? Кашмір одне з найважливіших місць у світі, оскільки розташований на перетині Китаю, Індії та Пакистану. Але ця суперечка насправді почалася в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, коли Індія та Пакистан здобули незалежність. Індуїстські провінції приєдналися до Індії, а мусульманські стали частиною Пакистану. Але, побоюючись, що Кашмір приєднається до Індії, деякі кашмірські мусульмани повстали, і через страх втратити владу кашмірський уряд звернувся до Індії по допомогу. Індія запропонувала допомогу за умови, що Кашмір приєднається до неї, але коли війна закінчилася, лінія припинення вогню ООН розділила Кашмір навпіл. Західну частину Кашміру захопив Пакистан, а південна залишилася під контролем Індії. Китай також отримав контроль над найменш заселеним регіоном Аксай-Чином. Однак, попри численні конфлікти, ці кордони зберігаються і донині. А оскільки Кашмір є цінним джерелом води для обох країн і через нього тече річка Інд, суперечки, ймовірно, лише загострюватимуться.